Jó napot kívánok! Доброго дня! Чергова наша подорож прекрасною Угорщиною. Цього разу термальною. Столицю Угорщини Будапешт називають геотермальним серцем Європи, а всю Угорщину геотермальною лікувальною або відпочинковою зоною всієї Європи, саме пов'язано з термальними водами. В самому Будапешті були споруджені перші громадські термальні купальні під назвою Széchenyi fürdő, які і до сьогоднішнього дня працюють. Неймовірної краси і правильності поведінки в самих термалах. Поруч є, звичайно, і Лукаш, і Рудаш, і Рац, але є і дорогі, такі як Ромої fürdő. Є старовинні, такі як Кіраї fürdő, ще збудовані за часів османської окупації. Якщо подорожувати далі, то можна просто підійти цікаво до термальних вод. Ну, зокрема, Török fürdő в Егері, Вар fürdő, це в містечку Дюла, замкові купальні, знамениті Горканівські купальні, де лікують органи травлення, де з'їжджається вся Європа, щоб відпочити поблизу міста Печ. Одні з моїх улюблених — це купальні у Бюку. Ну і не забувайте про купальні Шоушто, це поблизу Ньїредьгази, а також одні із найвідоміших у Європі купалень — це Гойду-Собосло поблизу Дебрецена. Взагалі вся Угорщина усіяна геотермальними купальнями. І взимку, і влітку, і восени, і навесні там можна приємно і полікуватися, і релакснути. Сьогодні про дні угорською мовою. Отже, сьогодні ma. Вчора tegnap. Завтра holnap. До зустрічі!